Якщо людина хоче вишивати, знайдеться в неї голка, нитка й час, зуміє всі відтінки підібрати, шедеври вийдуть з-під руки не раз. Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку. Їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка, і хрестик на білім полотні.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину. Лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала. Так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала. А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу.
А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і вернулись до рідного порогу.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі провожала, і рушник вишитий на щастя дала.
Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, і солов'яні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до долю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.
Вишиванку одягаю радо, буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
На свята уся сім'я, мама, тато, й навіть я, вишиванки одягаєм і у центрі ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Я вишию сорочку кольорову, і по білім світі гордо в ній піду. У ній зустріну пору світанкову, щастя світле я у ній знайду.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунками стали квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, долю для дитини вишивала мати.
Українець, дуже гордий з цього, несу у світ традиції свої. Для себе у Бога не прошу нічого, все у мене є: і гори, і гаї, поля родючі, повноводні ріки, озера сині, чисті небеса. Я син землі від роду і навіки, в краю, де поруч казка і краса.
Я українець з щедрою душею, на вишитому рушникові хліб несу, горжуся Україною своєю і в серці бережу її красу, історію, традицію і пісню, й правдиве слово думу Кобзаря. Тож вишиванку я до серця тисну і вірю, що зійде моя зоря.
Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, піду і обніму я свою матусю.
А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи, вертались до рідного порогу. В тих вишиванках думи й пісні про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка – вишиванка, вся ніби сплетена з трави. Дніпра протоки, степ, простори, по лівій, правій стороні, червоно-чорні всі узори, мережив ряд на полотні.
Сорочка-вишиванка, модно й гарно, всі різні, двох однакових нема, як і людей знайти подібних марно, однакових нема, усе дарма. Робота кожна індивідуальна, узор чи колір треба замінить. Для сина він тепер уже сакральний, це оберіг, що завжди захистить.
Вкладає мати душу у вишиванку, і вся любов у хрестиках живе. Буває, що й не ляже до світанку, а за вікном он місяць вже пливе. І заглядає в хату, заглядає, свій промінець, мов ниточку дає. А мати й часу не помічає, все вишиває і думає своє.
Вдягни свою чудову вишиванку, а українська вишиванка – диво. У ній народу код, його душа, і кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: ліс, гори, і полонини, і річечка, і маленьке джерельце. Це твій рідний край, чарівна Україно. І батько, і мати, пам'ятай про це, і хліб на вишеню в рушникові, і пісня, що пролягала до серця, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво, в ній ходити модно, стильно і красиво. Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка, кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли, і червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні й синочки, і рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали.
Шила вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотилось сонце у розлогій кроні, вишивала долю, наче по долоні. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стали символи країни, і верба, і калина, сонях біля хати, щастя для дитини вишивала мати.
Білими по білім вишивала ненька, до ниток вплітала всю любов серденька, дрібно гаптувала росяні мережки, щоб не заростали в дитинство стежки. Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистять від лиха хрестиків рядочки.
Ми не вільні, в нашім домі спільні, батько щось ладнає, мати вишиває, і мене вчить мати також вишивати. Спершу все для Галі, для моєї лялі, потім по стібочку, братові сорочку. Вишивать навчуся, як моя матуся.
У вишневому садочку Тоня вишива сорочку, вміло нитки підбирає, тихо пісеньку співає. Ой, летіли дикі гуси до рідненької матусі, гарно доні вишивай, сонце промені вплітай.
Вишию рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму й дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони, істини прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді.
Одягнімо, друже, вишиванки, наш чарівний український стрій, не для когось, не для забаганки, а для себе вірних, друже мій. Одягнімо вишиванку, друже, як до вічних предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один нас буде отаман.
Одягнімо в свята і неділі, в будень за потреби одягнім, і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім. Одягнімо вишиванки, друже, хай побачить українців світ, молодих, відважних, дужих, у єднанні на багато літ.